В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт номер п'ятдесят чотири дев'яносто два, який дозволяє парі розлучатися під час вагітності дружини та першого року життя дитини. Деталі розпитаємо в гості, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку співавторка законопроєкту, народна депутатка Верховної Ради України Інна Совсун. Інна, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Доброго дня, рада чути.
Розкажіть, що передбачає проєкт закону п'ятдесят чотири дев'яносто два?
Справа в тому, що в Україні в Сімейному кодексі на сьогодні зафіксовано, що під час вагітності дружини та рік після народження дитини в шлюбі не можна розлучатися. Це означає, що якщо виявляються різні ситуації, люди вирішили, що вони не люблять один одного, вони вирішили, що хочуть жити окремо, та впродовж року і дев'яти місяців, щонайменше, вони не можуть розлучитися. Закон це напряму забороняє. Це дуже дивна норма, насправді, чесно кажучи, та вона начебто покликана захистити інтереси дитини. Але в чому хиба цієї норми? Ну ми ж розуміємо, що факт збереження формального шлюбу жодним чином не гарантує виконання обов'язків мамою чи татом по відношенню до дитини. Та, що може бути безліч ситуацій, де батьки вирішили розлучитися, тому що, до прикладу, чоловік б'є жінку. Та, і тут примус залишатися у формальному шлюбі, він насправді погіршує ситуацію для дитини. Та? Тобто ось цих норм є, ці норми, вони, чесно кажучи, дуже дивні, дивно, що вони залишалися в законодавстві. І зараз, власне, те, що пропонується цим законопроектом, це скасувати ці норми. Де-факто визнати, що люди самостійно приймають рішення про те, коли їм бути разом чи коли розлучатися.
От в доповнення до вашої відповіді передбачається, що новий законопроєкт серед іншого допоможе жінці припинити домашнє насильство, те, про що ви сказали, якщо воно наявне. За інформацією програми розвитку ООН ПРООН, щороку в Україні в результаті домашнього насильства гинуть шістсот жінок. Загалом, Інно, які тенденції в Україні, в тому числі через велику війну?
Я в продовження спочатку того, про що ви щойно згадали, я можу зацитувати рішення одного з судів, який виносив рішення з приводу розлучення пари в січні дев'ятнадцятого року. От суд в Вінницькій області пише, що через постійні сварки та скандали, через відмінності характерів та різні погляди на життя, це формальна стандартна фраза для будь-яких рішень про розлучення, під час яких, цитата, відповідач, тобто чоловік в даному випадку, нерідко наносив позивачу побої, Це призвело до руйнування сім'ї та припинення шлюбних відносин. На час звернення до суду відповідач сімейних обов'язків не виконує, спільного домогосподарства сторони не ведуть, подружніх стосунків не підтримують. Та це в преамбулі рішення суду. І знаєте, яке рішення виносить суд, користуючись цим чинними нормами законодавства? Разом з тим суд встановлює строк, впродовж якого розірвання шлюбу не може бути можливим, і е, забороняє розлуч-, розлучення. Попри те, що в преамбулі пише про те, що вони визнають факт побоїв дружини чоловіком, та, але не дає можливості розлучитися і пропонує, цитата, не приймати поспішних та необдуманих рішень, оцінити конфлікт, що виник між ними з точки зору спільних інтересів та інтересів дитини. Та, це цитати з рішень судів, які зараз, посилаючись на ось цю норму, визнають, що жінку б'ють, але розлучення ми їм не дамо. І це ж треба розуміти, що це має додаткові наслідки, тому що, ну, окрім того, що, ну, подекуди вони вимушені проживати разом, хоча в випадку цього суду вони навіть не проживали разом, та просто вони формально не могли розлучитись. Але через формальну відсутність розлучення мама в тому числі не могла затребувати аліменти від тата. Тому що поки вони формально у шлюбі, навіть якщо він не дає грошей, б'є маму, не проживає з сім'єю, тобто жодним чином не бере участі в вихованні дитини, та, через те, що вони не можуть розлучитися, вона ще й аліменти не може з нього витребувати. Тобто тут е, сам заклик, що давайте захищати інтереси дитини, він насправді перетворюється на фарс, тому що через неможливість розлучитись і, відповідно, витребувати аліменти, дитина виявляється в гіршій ситуації, ніж якби цієї норми не було. Та? Тобто ось це насправді велика проблема, здавалося б, на рівному місці, але от вона в законодавстві досі існує. І дійсно ви праві в тому, що проблема з домашнім насильством у нас погіршується. І вона буде погіршуватися через те, що, на превеликий жаль, через велику війну з Росією психологічний стан людей, ментальне здоров'я, звичайно, в дуже ризиковому становищі. І, звичайно, що це подекуди виливається в конфлікти та через високу напругу, або подекуди просто тому, що це і раніше було. Та, тому, звичайно, що цьому треба запобігати. І, на жаль, треба визнавати, що ця проблема буде тільки погіршуватися з часом, якщо ми не будемо вживати кроків для того, щоб вирішувати її.
Ще питання до вас. Як взагалі голосували депутати Верховної Ради в першому читанні за цей законопроєкт п'ятдесят чотири дев'яносто два? Наскільки взагалі одностайним було рішення?
Рішення було досить одностайним, тобто майже двісті сімдесят депутатів підтримали, але тут цікавими були дискусії перед прийняттям цього закону в комітетах, тому що я почула не від одного народного депутата слова про те, що, мовляв, ні, ну треба спробувати зберегти сім'ю, ми не маємо цього робити. Навіть один з виступаючих, колега від е, фракції «Слуга народу», до речі, е, сказав про те, що він не буде підтримувати цей законопроект, тому що це підвищить статистику розлучень в Україні. Та, тобто, на превеликий жаль, ось ці тези вони лунали. І попри те, що, здавалося б, ну, пропозиція законопроекту дуже, дуже проста і очевидна, Повірте, зібрати необхідну кількість голосів було непросто. Та і законопроект тривалий час знаходився на розглядах в комітетах, тому що треба було переконати колег по залі голосувати. Тобто те, що ви побачили на табло, це не сталося саме по собі, це було результатом переконування і, ну, як не дивно, це потребувало певних зусиль.
А коли вже друге читання буде цього законопроєкту, як швидко і як багато справок, так, які треба знову ж таки обробити?
Зараз тільки відкрили час, коли можна подавати поправки, тому ми не можемо знати, та мінімум два тижні на подачу поправок, після цього розгляд в комітетах і потім друге читання. Ну, оптимістичний сценарій – це за два місяці, до прикладу, можна його винести в залу і проголосувати, особливо ж зважаючи на те, що парламент зараз не часто засідає, тобто це ще треба потрапити в порядок денний. Ось, але можуть бути і затягування. Тому я тут вдячна журналістам, які звернули увагу на цей законопроект, тому що, звичайно, що публічна увага до цього питання, вона збільшує шанси того, що в другому читанні законопроект приймуть швидше.
І ще, Інно, я хочу наголосити і звернутися до дискусій, які були до голосування. Ви згадували про інститут сім'ї. Ну як так, ми не можемо рушити родину, але це в якомусь сенсі примус до родини, так? Тобто це така неволя вагітної жінки і рік після народження дитини. Фактично, ви погоджуєтесь?
Абсолютно, абсолютно. Це якесь абсолютно середньовіччя, чесно кажучи, яке чомусь залишалося нормою українського законодавства до дві тисячі двадцять третього року. Тобто, по факту, дійсно, окрім крайніх ситуацій, які, на жаль, трапляються частіше, ніж ми хочемо визнавати, це побоїв та домашнього насильства в тій чи іншій формі, буває так, що просто люди розійшлись, вони перестали любити один одного. Та, і коли тут приходить держава і каже, що ні, ви повинні спробувати зберегти родину, та, ви повинні зоб-, ви зобов'язані залишатися в шлюбі, ну це, це просто якась дикість і абсолютно некоректне втручання держави в приватне життя людей. Та, тобто, ну, це, це відверто середньовіччя, і коли я чула в залі, в тому числі виступ від колеги, який казав про те, що треба намагатися зберегти сім'ю, ну так можна, в принципі, тоді заборонити розлучення, і тоді розлучень не буде. Та? Але ну, це, це ж не, до, не, не допоможе людям бути щасливими і вибудовувати життя так, як їм видається за найкраще для себе і своїх дітей.
Наостанок ще питання. Ви згадували про законопроєкти вісімдесят три двадцять дев'ять та дев'яносто дев'яносто три, які вже півроку чекають черги своєї в парламенті. Про що вони і чому їх треба розглядати?
Дійсно, зараз парламент розглядає норму про сімейний кодекс, але хочу нагадати, що дійсно у нас є проблеми з домашнім насильством, як ви коректно зауважили, і у нас є прийнята нарешті в минулому році ратифікована Стамбульська конвенція з попередження всіх форм насильства щодо жінок та домашнього насильства. Але конвенція – це заява. Так? Для того, аби цю конвенцію зреалізувати, необхідно внести зміни в законодавство українське. І є, власне, два законопроекти. Один головною авторкою є колежанка від правоохоронного комітету від «Слуги народу» Галина Михайлюк, другим є я головною авторкою, які, власне, скеровані на те, щоб застосовувати Стамбульську конвенцію в українському законодавстві. До прикладу, законопроект дев'яносто дев'яносто три, який я ініціювала, але дуже багато колег підтримали, а це законопроект про приватне обвинувачення. Дуже загальна фраза, яка дуже мало що скаже необізнаним з юридичною практикою глядачам, тому я поясню. В Україні до сьогодні для того, аби відкрили справу про зґвалтування, необхідна заява жертви. Здавалося б, це логічно. Ми не можемо відкривати справу у випадку, якщо заяви немає. Але є причини, чому в тому числі Стамбульська конвенція вимагає, щоб це було справою публічного обвинувачення. Тобто, незалежно від наявності заяви, справа має розслідуватися, якщо є якісь підстави вважати, що такий злочин відбувся. Тому це логічно. Тому що, на превеликий жаль, на сьогодні в Україні в абсолютно всіх випадках, я, на, на жаль, стикалася з випадками такої надання депутатської допомоги у вигляді запитів чи звернень е, жертвам е, зґвалтувань, в усіх випадках до жертви, яка написала заяву в поліцію, приходить або гвалтівник, або його родичі, або адвокати і кажуть: заберіть заяву, ми вам заплатимо. І тоді виходить яка ситуація на жертву зґвалтування, яка в дуже тяжкому психологічному стані, та до неї приходять і на неї тиснуть, щоб вона забрала заяву. І як тільки вона забирає заяву, то в такому випадку одразу справа закривається. І через це у нас гвалтівники не несуть кримінального покарання за те, що вони вчинили. Та? І це необхідно змінити. Це не означає, що не має бути доказів, що не має бути там співпраці з жертвою і так далі. Але давайте не, не створювати ситуацію, де на жертву можна напряму тиснути просто через цей юридичний момент. Бо якщо вона забере формальну заяву, то справи про зґвалтування не буде. І це, здається, дуже логічно і правильно, це пряма норма Стамбульської конвенції. Але я вам от що скажу, що в профільному комітеті на сьогодні за законопроект немає голосів. Тому що, на жаль, більшість депутатів в цьому комітеті вважає, що це е, якимось чином буде допомагати фальсифікувати справи про зґвалтування. У нас в країні настільки низька статистика покарання за справи про зґвалтування, що страху, що ми будемо щось фальсифікувати, взагалі немає. У нас більшість гвалтівників, на жаль, не несуть кримінальної відповідальності за те, що вони вчинили. Та? Тому навіть такі прості речі, які здавалося б очевидні, які є давно нормами в цивілізованому світі, на жаль, на сьогодні у нас, ну, скажімо так, з скрипом проходять через парламент.
Почули вас, дуже вдячні, що знайшли час, долучились до нашого ефіру. Інна Совсун була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.